Пристрасть українських політиків до дорогих речей давно не є секретом. Втім, як з'ясувалося, дозволити собі годинник за ціною квартири в столиці можуть не лише посадовці першого ешелону, а й рядові депутати міських рад. Telegraf UA вивчив декларації народних обранців і склав рейтинг поціновувачів дорогих аксесуарів. Звісно, цей топ не є абсолютним, а скоріше вільним зрізом, що відбирає тенденції. До нього потрапили далеко не всі депутати, а лише кейси, які неможливо було не помітити. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. З вами Ірина Нестеренко. На початку нашого рейтингу розмістився депутат від «Слуги народу» Олександр Салійчук. Якось на його руці був помічений дуже незвичайний екземпляр годинника. І хоча його вартість станом на дві тисячі двадцятий рік становила не так уже й багато, пропустити його ми не змогли. Нардеп заявився у Раду в Apple Watch Series S, проте не простими, а з двадцятичотирьохкаратного золота. Такий лакшері хай-тек обійшовся Салійчуку, ймовірно, у три з половиною тисячі доларів або сто п'ятдесят тисяч гривень. У родині нардепа-мажоритарника від «Батьківщини» Олега Мейдича перевагу віддають класиці. Наприклад, його дружина володіє годинником Rolex Oyster Perpetual Datejust за шістсот сорок п'ять тисяч гривень. Сам нардеп теж любить себе побалувати дорогими годинниками. У нього їх ціла колекція. Найдешевші, за даними декларації, від бренду Hublot коштують двісті сорок одну тисячу гривень. Також Мейдич володіє годинником Кустос за триста сорок одну тисячу гривень та Юліс Нарден, точна модель та вартість яких невідома. Втім, відомо, що зараз знайти годинник цієї фірми дешевше, ніж за п'ятсот тисяч гривень, буде проблематично. Таким чином, сімейство Мейдич значно підняло планку рейтингу у вартості колекції годинників. Загальна вартість їхніх аксесуарів, ймовірно, наближається до двох мільйонів гривень. Депутат Чернігівської міськради з фракції «Рідний дім» Роман Резнік, судячи з усього, віддає перевагу не кількості, а якості. У його декларації ми знайшли лише один годинник, зате який – розкішний Жегер Лікультер моделі Master Grand Réveil. Нині його вартість складає приблизно за два з половиною мільйони гривень. Ще більше підвищує планку рейтингу Володимир Кальцев, який у дві тисячі дев'ятнадцятому році був обраний народним депутатом дев'ятого скликання від партії О Пе Зе Же. У дві тисячі двадцятому році його помітили в Раді з годинником Breguet за п'ять з половиною мільйонів гривень.
Лідером цього рейтингу став народний депутат Верховної Ради сьомого, восьмого та дев'ятого скликань, кандидат на пост президента України у дві тисячі дев'ятнадцятому році Віктор Бондар. Він є справжнім любителем дорогих годинників, причому усіх – і підлогових, і наручних, і настінних. У його декларації за дві тисячі двадцять третій рік ми нарахували понад десять коштовних годинників. Перевагу він надає бренду Breguet. Ціни на аксесуари цієї марки зазвичай стартують від п'яти до десяти тисяч доларів і можуть сягати ста тисяч баксів. Таких наручних годинників у Бондаря як мінімум сім. Також в колекції політика є по одному екземпляру годинників Vacheron Constantin, середня ціна яких стартує від трьохсот тисяч гривень, та Юліс Нарден, найскромніші моделі яких оцінюються у п'ятсот тисяч гривень. Також політик колекціонує старовинні годинники. Серед них годинники першої половини дев'ятнадцятого століття Дорулон, нідерландський підлоговий годинник тисяча сімсот шістдесятого року, нідерландський настільний годинник з червоного дерева тисяча сімсот вісімдесятого року та нідерландський настільний годинник Заансе Ханглок. Скільки коштує вся ця розкіш, можна лише здогадуватися. Однак те, що йдеться про мільйони та мільйони, не піддається сумніву. Варто зазначити, що наразі Віктор Бондар є підозрюваним у справі про заволодіння коштами Укрзалізниці. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі! Партія «Рекордсмен» з кількості державних зрадників ризикує втратити ще одного героя. Днями ес бе у та Офіс генпрокурора затримали чергового депутата від нині забороненої О Пе Зе Же. Прізвище затриманого публічно не називають, однак з обставин справи випливає, що йдеться про Федора Христенка. Це далеко не перша справа про держзраду, фігурантом якої є представник колись найбільшої опозиційної парламентської фракції. До цього подібні підозри оголошували сімом іншим її членам. Якщо їх визнають винними, вони можуть провести за ґратами до п'ятнадцяти років. Докладніше про те, хто вони і де наразі перебувають, в огляді від бі бі сі News Україна. З вами Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на наш канал. У Раді дев'ятого скликання Нестор Шуфрич очолив комітет із питань свободи слова та став одним із найбільш активних депутатів. Виступав так багато, що інколи говорив більше за спікера і віце-спікера. У перші дні повномасштабного вторгнення Шуфрич сфотографував один зі столичних блокпостів, за що його затримали бійці двісті шостого батальйону Київської Т Р О. Утім, згодом депутата відпустили. Вже у вересні двадцять третього до Шуфрича із обшуками прийшла ес бе у та повідомила про підозру у держзраді.
За версією слідства, депутат тісно співпрацював і виконував завдання колишнього секретаря ер ен бе о, а нині агента еф ес бе Володимира Сівковича. Зокрема, Шуфрич систематично поширював наративи Кремля, заявляючи, що українська держава – штучне утворення. В Україні та Росії єдина історія, а українці та росіяни – один народ. У рамках цієї справи депутата взяли під варту без права внесення застави. Уже в лютому двадцять четвертого Шуфричу повідомили про ще одну підозру щодо фінансування Росгвардії у Криму. За даними слідства, він замовляв у неї воєнізовану охорону для своєї елітної нерухомості на території півострова. За три місяці дві тисячі шістнадцятого року його компанія сплатила за ці послуги понад півмільйона російських рублів. Хоча сам Шуфрич не вважає себе винним, Верховна Рада відкликала його з посади голови комітету. Втім, він залишатиметься депутатом, допоки не отримає обвинувального вироку, чи він сам не складе мандат. За час перебування у слідчому ізоляторі Шуфрич написав кілька законопроєктів, зокрема про вдосконалення захисту прав національних меншин та захисту прав ув'язнених. Однак жоден із цих документів поки не дійшов до розгляду. Наразі депутат продовжує залишатись у СІЗО. Вироку у жодній із вище згаданих справ поки що немає. Олександр Пономарьов – депутат трьох скликань Верховної Ради від партії регіонів, Волі народу та О Пе Зе Же. Незадовго до повномасштабного вторгнення журналісти проєкту «Схеми» знайшли у політика російський паспорт та розповіли, як компанії з його орбіти отримали привілейовані позиції під час держзакупівель для Укрзалізниці та української армії. На початку повномасштабного вторгнення Бердянська міськрада повідомила про викрадення Пономарьова російськими військовими, нібито через його так звану відмову працювати з Росією та підтримку зе ес у. Пізніше з'явилася інформація, що Пономарьов у супроводі російських військових доправили до місцевої лікарні з гострим коронарним синдромом з підозрою на інфаркт. Загалом в окупованому Бердянську Пономарьов провів майже півроку, а далі виїхав до анексованого Криму, звідки перемістився до Грузії. До України Пономарьов повернувся сімнадцятого січня двадцять третього року і вже за два дні відвідав засідання Верховної Ради. Пономарьов стверджує, із окупованого Бердянська йому допомогли виїхати підрозділи ес ес о. Однак у силах спеціальних операцій це заперечують. Згідно з розслідуванням Схем, перебуваючи у Бердянську, Пономарьов контактував із представниками еф ес бе та окупаційної влади, допомагаючи проводити ремонтні роботи в місті.
Також там він перезапустив виробництво моторних олив на власних підприємствах, завозячи сировину з Р Ф та збуваючи готову продукцію країні-агресору. Пізніше це підтвердили і українські правоохоронці, які двадцять четвертого липня дві тисячі двадцять третього року повідомили Пономарьову підозру у держзраді через добровільну співпрацю з агресором. двадцять п'ятого липня депутата взяли під варту без права внесення застави. Майже за рік розслідування справу завершили і передали її до суду. Політик обвинувачення заперечує і називає їх політичним замовленням. Допоки суд не оголосив обвинувальний вирок, Пономарьов продовжує залишатись депутатом, хоча й перебуває у СІЗО. Олег Волошин у минулому прес-аташе посольства України у Росії та директор департаменту інформаційної політики українського ем зе ес. Як депутат парламенту Волошин був заступником голови комітету з питань інтеграції України з Є С та очолював групу із міжпарламентських зв'язків із Сербією. У дві тисячі двадцятому році він заявив, що суверенітет України відданий повністю зовнішньому управлінню, а країна, в якій немає суверенітету, не може відновити суверенітет над українським Кримом. Після цього його облили зеленкою просто під стінами Верховної Ради. У січні дві тисячі двадцять другого року за сприяння Росії у дестабілізації України щодо Волошина ввели санкції США і Канада. Загалом він фігурує у санкційних списках п'яти країн. Незадовго до повномасштабного вторгнення Волошин із родиною виїхав за кордон. Судячи з інстаграм-публікацій його дружини Надії Сас, спочатку він перебував у Сербії, а згодом поїхав у Білорусь. У січні дві тисячі двадцять третього року Волошин написав заяву про складання свого депутатського мандату, а вже за два тижні йому оголосили підозру у держзраді. За даними слідства, протягом дві тисячі двадцятого — дві тисячі двадцять першого років Волошин активно сприяв Р Ф у проведенні підривної діяльності проти України та намагався маніпулювати суспільною думкою в інтересах країни-агресора. На початку травня дві тисячі двадцять третього справу Волошина передали до суду. Утім, чи отримав політик обвинувальний вирок, невідомо. Ренат Кузьмін за часів Януковича був заступником генпрокурора Віктора Пшонки, а згодом і заступником секретаря ер ен бе о. Після втечі Януковича Кузьмін намагався стати президентом, але вже невдовзі його оголосили у міжнародний розшук. Політика підозрювали в організації незаконного затримання Юрія Луценка. У дві тисячі дев'ятнадцятому році Кузьмін повернувся до Верховної Ради, але за три роки Де Бе Ер повідомило йому про підозру у держзраді. За даними слідства, напередодні і після початку повномасштабного вторгнення він розміщував у ЗМІ та у соцмережах пропагандистські матеріали на шкоду Україні. У Де Бе Ер додали, що встановити місце перебування Кузьміна не можуть, тому що він перебуває у розшуку.
У січні двадцять третього Володимир Зеленський припинив громадянство Кузьміна, а Рада після цього достроково забрала у нього мандат. Суд заочно обрав політику запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без альтернативи внесення застави. На початку лютого двадцять четвертого року матеріали справи передали до суду, але чи внесено Кузьміну вирок, невідомо. Сам екс-депутат перебуває у Росії, де бере участь у різних заходах, в тому числі присвячених обговоренню майбутнього України. Тарас Козак – один із найближчих соратників Віктора Медведчука. У дев'ятнадцятому році він профінансував О Пе Зе Же на понад півтора мільйонів гривень. Незадовго до того, як вдруге стати народним депутатом, Козак зібрав медіаколекцію із трьох українських інформаційних телеканалів News One, сто дванадцять Україна та ЗІК. У Раді дев'ятого скликання він потрапив до комітету з питань фінансів, податкової та митної політики. У дві тисячі дев'ятнадцятому році журналісти проєкту розслідувань схеми виявили, що політик не задекларував свою цивільну дружину Наталію Лавренюк і оформлений на неї бізнес у Росії та її майно в Україні. У дві тисячі двадцятому стало відомо, що компанії, дотичні до Медведчука і Козака, зводять першу транскордонну канатну дорогу між Росією і Китаєм. У лютому дві тисячі двадцять першого Козак виїхав з України. На той момент щодо депутата, трьох його телеканалів та літака вже були накладені санкції ер ен бе о. Ще за кілька місяців політику оголосили підозру у державній зраді та порушенні звичаїв війни. Після початку повномасштабного вторгнення низку активів Козака заарештували. десятого січня двадцять третього року президент Зеленський припинив його громадянство, а Рада після цього достроково забрала у нього мандат. Де наразі перебуває Козак та на якому етапі перебуває розгляд його справи, невідомо. З вами була Ірина Нестеренко. Підписуйтесь на Телеграф та не забувайте про вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.